Привіт! Ти на каналі MathWise, і в цьому відео розглянемо ознаку подільності на дев'ять. Правило: число ділиться на дев'ять тоді і тільки тоді, якщо сума його цифр запису ділиться на дев'ять. Наприклад, нам потрібно розділити число триста тридцять три, тож ми а, додаємо цифри три плюс три плюс три – це дев'ять. Якщо сума цифр ділиться на дев'ять, то і саме число ділиться на дев'ять, ну і це буде тридцять сім. Давайте розглянемо ці числа, які в нас є. Значить, потрібно знайти суму цифр. один додати три, додати п'ять. Так от, маємо дев'ять, значить і все число ділиться на дев'ять. сто тридцять п'ять ділиться на дев'ять. Наступне. один додати два, додати нуль, додати нуль. Це у нас буде три. Ні, воно не ділиться на дев'ять, тому що сума цифр дає нам трієчку. один додати чотири, додати чотири, це в нас буде дев'ять. І дійсно воно ділиться на дев'ять. сто шістдесят один. один додати шість, додати один. Маємо вісім, не ділиться. Тут у нас е, дає одинадцять, нам не ділиться. Тут давайте подивимось три плюс шість плюс один плюс п'ять. Так, тут у нас дев'ять і тут шість, п'ятнадцять. п'ятнадцять не ділиться. Тут у нас вісім буде сума, знову ж таки не ділиться, не ділиться, тому що чотири, і тут не ділиться. Тобто ділиться лише оці два числа. Якщо було корисно, став лайк та підписуйся, і до зустрічі в нових відео.